Вітаємо усіх на нашому каналі. Як вирішиться доля збірної? Що за рекорд встановив Ребров? Який прогноз дав Маркевич? У що треба вірити для перемоги? Порада від Яремчука. Іди дивитись матч Україна-Ісландія. Про це і не тільки прямо зараз. У вівторок вирішиться подальша доля національної збірної. У польському Вроцлаві Сергій Ребров і його команда у стиковому матчі з Ісландією спробують вибороти омріяну путівку на чемпіонат Європи. Залишилось зробити один переможний крок. Це не Англія, не Італія. Це горді вікінги, проте наші козаки мають їх перемагати і поїхати на свято футболу влітку до Німеччини. Втілюємо нашу мрію разом. У вівторок після 21-ї години пряма аудіотрансляція матчу на нашому каналі, на Першому футбольному. Запрошуємо усіх підтримати українців у компанії більше 100-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви. А про те, де дивитись матч, ми розкажемо згодом у цьому випуску. Нагадаю, у півфіналі плей-офф у драматичному матчі, поступаючись до 85-ї хвилини збірній Боснії та Герцеговини, українці зрівняли рахунок і забили переможний гол. Роман Яремчук та Артем Довбик знову подарували нам мрію. Тож чекаємо з нетерпінням вирішального двобою і здійснення бажаного. Партнер випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія Фавбет. До речі, Сергій Ребров оформив унікальне досягнення на посаді головного тренера збірної. Він став рекордсменом за кількістю вольових перемог на чолі національної команди. Матч з Боснією став третім, в якому він переміг, поступаючись у рахунку. Раніше синьо-жовті під керівництвом Реброва врятувалися у матчах з Північною Македонією, перемогли 3-2 після 0-2. Та у матчі з Мальтою перемогли 3-1, поступаючись по ходу 0-1. Нагадаю, 49-річний Ребров очолив збірну у червні 23-го року. Загалом за його тренерства команда зіграла 9 матчів, здобула 5 перемог, має 3 нічиї і зазнала одну поразку. Сергій Ребров задіяв минулого року в 8 іграх лише двох новачків – Ваната і Назарину. А ось у матчі з Боснією він випустив одразу трьох дебютантів – Бражка, Гуцуляка і Таловєрова. Цікаво, що в офіційних матчах таке поповнення дебютантами наша команда раніше мала лише 3 рази. Востаннє 29 років тому, коли тренером був ще Йожеф Сабо.
Нападник збірної України та іспанської Валенсії Роман Яремчук зазначив, що хотів би знову зіграти у два форварди. Цитую. «Я в клубі граю за схемою у два нападники, почуваю себе як риба в воді за цією системою. Мені легше грати, коли поруч є такий футболіст, як Артем Довбик. Але схему обирає тренер. Треба працювати, вірити в те, що ти робиш, вірити в Бога і мати навколо себе людей, які тобі допомагають». Це Роман Яремчук, тож віримо і в Бога, і в команду, і в Довбика з Яремчуком. Вперед, Україно! Ми з тобою! Наш суперник, збірна Ісландії, у півфіналі перемогла Ізраїль 4-1, і це стало несподіванкою, бо фаворитом у парі був Ізраїль, та ще й розгром. Ісландці, до речі, пропустили першими, проте далі увімкнувся їхній лідер Альберт Гудмансон із Дженоа, який грає разом з Русланом Маліновським. Гудмансон забив 3 голи, Ізраїль програв. Український тренер Мирон Маркевич висловився перед матчем з ісландцями так. Я знаю одне, якщо команда грає, то вона і перемагає. Якщо буде гра, будуть перемоги. Все дуже просто. Я думаю, що з ісландцями не буде так складно, як було з боснійцями. Вважаю, що з Ісландією буде зовсім інший малюнок гри, мені так здається. Ісландці грають не так, як боснійці. Суперника не можна недооцінювати, вони досить непогано виглядають. Завжди наша збірна першу гру добре грала, а другу погано. А тепер буде навпаки. Це Мирон Маркевич, його слова та до Бога. Віримо в перемогу. А ось інший український тренер Юрій Вірт вважає трішки інакше. Цитую. Десь такий же футбол буде, бо ми знаємо, що в Ісландії атлетичніший футбол, агресивніший. Треба бути готовим, що матч тим самим руслом піде, що і з Боснією. Збірній України треба побажати успіху. Зі збірної Ісландії треба мати ще й везіння. І все ж таки якісніше проводити атаки. Контроль м'яча – це добре, але без гольових моментів важко розраховувати на позитивний результат. Юрій Вірт. Друзі, а ви як вважаєте, як буде проходити гра? Так само, як з Боснією? Легше чи навпаки, важче? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. У наступному спеціальному випуску на нашому каналі «Перший футбольний» у день гри у вівторок ми докладно проаналізуємо нашого суперника збірну Ісландії. Так що підписуйтесь на канал, де прямі трансляції найцікавіших матчів та актуальні випуски новин. І про те, де дивитись матч Україна-Ісландія. Трансляція буде на платформі Megogo. Також матч покаже Суспільне. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку в компанії більше 100-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви.
До речі, під час матчу з Боснією та Герцеговиною на нашому каналі було 300 тисяч вболівальників. Тож чекаємо. Як ви вважаєте, чим закінчиться матч з ісландцями? Перемога чи поразка? Пишіть у коментарях під цим випуском прямо зараз. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції матчів. Субота, Україна-Латвія, 14:45. Другий матч відбору до Євро-2024 для нашої юнацької збірної. У понеділок олімпійська збірна грає з Японією. Контрольний матч. Коментуємо збірну Ротаня разом. Ну і вівторок одразу три матчі. Азербайджан, Україна, наша молодіжка знову грає у відборі. Україна-Швейцарія, юнацька збірна, третій матч. І нарешті Україна-Ісландія. Головна команда. Після 21 години. Всі зустрічаємося і перемагаємо разом. Нагадаю, що анонси трансляції на каналі Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у Viber-спільноті Перший футбольний та соціальних мережах нашого каналу Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо. Нас разом вже більше 100 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.